Всім привіт! На комісію до нас привезли дуже прикольну машинку, хто хоче. Ну тут е, співвідношення от реально таке, як ви любите. Тут є все те, за чим бігають усі. Тут є свіжий рік, а це шістнадцятий. Тут є класний пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів. Тут є один і шість ем пі ай. один і шість ем пі ай. І тут автомат Aisin. Зустрічайте в нас на комісії Volkswagen Polo. Е, Багато доп. Опцій поставлено в автомобіль, е, має сто сімдесят оригінального пробігу. Ну і в принципі в загальному вигляд машинки досить прикольний. Давайте відразу до ціни. Хто хоче приїхати забрати, дев'ять тисяч триста доларів вартість цього поліка. Він шістнадцятого року, це один і шість ем пі ай, там два комплекта є коврів, е, зима-літо, доставна, бачите, доставна камера заднього огляду, вкруг доставні парктрони на ньому. Прикольні, до речі, легкосплавні, можливо, тільки значки би замінити на ВАГ оригінальний. Автомобіль має по салону також от він-код, я, до речі, залишу вам. Він офіційний, куплена офіційна машина в Україні. Е, Є трошки підкрасів, критичного нічого. У нас є два електросклопідйомники, один автоматичний підігрів, регулювання дзеркал. Салон, до речі, в дуже класному стані. Єдине, що можна пофарбувати кермо. Отаке з такої бажаної косметики пофарбувати кермо. Але є ще підігрів двох передніх сидінь. Ну, магнітолка, кондиціонер, це все робоче, ясно. Таке велике дзеркало з навігацією і з камерою заднього огляду теж доставне. В загальному стан автомобіля приємний. Люди каталися. Автомобіль, до речі, на фірмі. Але фірма не, не, не супер велика, тобто не було там мільйон наїзників на цьому автомобілі, ніхто його не вбивав. Є косметичні підкраси на ньому. В загальному стан класний. Ну і знову ж таки седанчик, е, двигун ем пі ай, автомат Aisin. Тобто тут, в принципі, за такі фінанси, мені здається, за дев'ять тисяч триста доларів, ну просто банально немає конкурента. Хто може поконкурувати? Та й, в принципі, в загальному машинка, ну, жива. Під капотом, бачите як? Ніхто нічого не мив, ніхто нічого не вимивав, не робив тут якийсь марафет. Отак люди привезли, попросили: Степан, е, купуємо інше, це вже нам зараз не актуально, не потрібно. ем пі ай-ка. Все як має бути. Що тут можна з доопрацювання? Газульку, не знаю, якщо захочете. Але, в принципі, слухайте, дивіться, ви шукаєте, наприклад, Меган. Да? Взяли такий полік, на автоматі, не ма-, не, не заморочуєтесь, Aisin стоїть, е, не паритесь цим абсолютно. Е, Двигун надійний, простий M P I один і шість. До речі, вони бодренько їдуть, ці моторчики досить бодренько. І все, ви сіли і поїхали. Дуже, мені здається, що класна ціна. Класна ціна за реально класну машину, яку можна, е, хоч завтра придбати, сів і поїхав. Друзі, кредит, лізинг, торг або обмін на ваш автомобіль без проблем доступні. Автомобіль, місто Рівне, вулиця Млинівська, три А. Приїжджайте до нас на майданчик. Я думаю, що класний варіант. Ще одне. Доставка в будь-який регіон України, якщо ви готові купити за кеш. В будь-який регіон України. Цікаво, набирайте по телефону в описі до цього відео. Отакий, отакий полік. Не знаю, друзі, цікаво, дзвоніть. Автівочка досить прикольна. По підкрасах приїжджайте, дивіться. Я вважаю, що тут нічого критичного немає, але підкрасів, ну, косметичних є, е, багатенько. Але все в колір адекватно виглядає. На сонечку бампера здаються трішки, ну, але бампера в сірих автомобілях, вони навіть от Октавія, не фарбований задній бампер, і вона теж випадає трішки. Так, метал весь рівненький, гарненький. Ціна бомба, <laughs> реально. За свої гроші дев'ять тисяч триста доларів, крута автівка. Місто Рівне, Млинівська три А. Volkswagen Polo, офіційний сто сімдесят пробіг, один і шість M P I, автомат Aisin. Цікаво, телефонуйте.